В ніч з 14 на 15 листопада ворог підступно обстріляв місто Селидове. Ракетами було зруйновано цілий під'їзд чотириповерхівки та приватний будинок. Під час розбору завалів 15 листопада рятувальниками було деблоковано тіла двох загиблих людей – 59-річного чоловіка та 85-річної жінки. І поки ДСНСники розбирали завали, неподалік знову лунали вибухи.
Давай я в подъезд поднимусь.
Тихо.
Летит. Да.
Падає щось.
Тихо.
Дверь! Подъезд! Подъезд!
Розбір завалів тривав і сьогодні. Загалом рятувальниками було проведено розбір 73 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Станом на 12:40 стало відомо, що рятувальники дістали з-під завалів тіла ще двох загиблих осіб. Загалом внаслідок обстрілу загинуло чотири людини, ще троє осіб отримали поранення.